Вітаю! Друга частина проходження гри Hotline Miami. Зараз я демонструю невелику, ну, проміжок між заняття. Ой, тобто епізодами гри, рівнями. Думав це. Здається, я тебе після цього не бачив. Може, поговоримо про щось інше. Вирішив перекусити вночі, так, та не хвилюйся, все рахунок закладу. Був радий тебе побачити. Стоп, стоп, цей бородатий. В другій частині Hotline Miami він вже на цей епізод мав би бути мертвий. Це вже з другою частиною зв'язано. Його, як казав один відомий, але неадекватний ведучий, в радіоактивний пепел. Читаємо за... Спасибі за підписку на нашу газету. Ми цінуємо ваш внесок в нашу справу. Америка – це мелодія, її потрібно грати разом. 50 благословень. 50 благословень, по ходу гри стане відомо, що це. Не повідомо. Привіт, це в лапках Лінда, мені потрібна няня. Негайно. Тут кілька діток потрібно заспокоїти. Я на сході 7-ї вулиці. Проведи з ними довгу бесіду. Цих негідників повинен хтось дійсно заспокоїти. І як минулого разу, будь обережний. Ну, думаю, що діток буде багато і заспокоювати ми їх будемо, як кажуть в Росії, арматуріною. Перший епізод, не говори. Так, помітні секрети. Ну, секрети мені потрібні. Потрібно помічати. Тут потрібно зібрати секрет. І відкриється альтернативна кінцівка. Так. За добивання дають більше очок. Фіксація на прицілі. Управління надзвичайно просте. Фіксуємо приціл правою кнопкою кольосиком мишки. Управління не можна міняти. От, зафіксували. Кнопка Shift дозволяє оглянутись. А рівень завершено. Потрібно ще оглядатися. Чи не можна щось особливе помітити? Стоп, а це що? Кувалда. Ну, заберемо емочку як трофей. І йдемо. Ну, ми типа забралися. Ну, перемочили і тут всіх.
Ну, поки що гра здається простою. Ходити то стандартно В, А, С, Д, стандартні кнопки. Чи як вони там по-англійськи, німецький алфавіт простіший. Так, жучок я досить не набрав. Треба комбо набирати. Подвійна витримка, витримка. Більше дають, звичайно, за мочилово. МП5. Непогано, заходимо в ще один магазин. Знову той самий мужик. Потрібно замовляти. Ну, дякую, мужик. Ну, рівень завершили. Дякую за увагу. До зустрічі!